Підписники, з вами Влад і
Олег.
Дун-дун-дун-дун-дун. Бери всі.
Бери.
В Олега не було в одній серії. В дев'ятій, це вже 10-та.
Що?
Тут в нас буде ресторан, Олег, тут кухня.
Ага. Угу. Пон.
Дивися, Максимова кімната тут, а тут вікна, тобто він буде за тобою дивитися.
В смысле?
<laughs>
Ага. Угу.
Дивися, я б тобі порекомендував просто поставити сюди люки.
Які люки? Навіщо люки? Я забув.
Давай я тобі допоможу, все, він тебе не бачить.
Що йде?
Все, він тебе в вікні не бачить, все.
Все, пон. Так, як тобі треба. Бум. Тільки давай.
Просто вибий йому скло.
Отак.
У.
Гарно. А навіщо
В тренді, в хайпі, добре. А хто двері? Ти, Олег, ти за собою двері не закриваєш.
Боже, ну прийде якийсь печеру, ладно, подумаєш.
А, точно, печеньки скелет. Олег, іди за дубом зганяй кабанчика.
В мене сокира нема.
Скрафтим.
Ну, або дай мені. Або дай мені. Угу.
М, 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 м. Все, і ти.
Кам'яна вийде. Норм.
Так, тут в мене будуть столики, підписники. Я всі матеріали скрафчу. Так, підписники, я тут приготував якісь такі матеріали, я не знаю, чи їх хватить. Ось тут один столик буде.
А якщо Олег пішов за дубом?
Ну так, Олег пішов за дом.
Нам Богдан не потрібен. Правильно, правильно.
Тут в нас один столик, тут в нас другий. Пам'ятаю, в мене був в якомусь світі ресторан, я там готував.
Так, пам'ятаю.
Тільки тут в мене буде професіональна кухня для не шпібівіків, як Олег.
Слухай.
Олег буде в нас охорона в моєму ресторані.
А не зажрати?
Я тобі буду платити два алмази.
<laughs> Та ні, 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 та нормально, нормально.
Та ні, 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 ні.
Та ні, та я просто це такий дружний сарказм.
Та ні, тобі не треба.
Це дружній сарказм, Влад, ти що? Та це
Та тобі не треба.
Добре, можеш мені за ліс платити. Мені буде ліпше.
О, один емеральд на місяць.
Один емер. А що цінніше? Алмаз чи емеральд?
Корисніше в Майнкрафті алмази, цінніше емеральди.
Але мені треба, щоб корисніше, а не щоб я понтувався, типу, дивіться мені емеральд. Може, мені треба якусь там сокиру зробити з алмазів, щоб я скоріше добував собі дуба.
Та все, столики, підписники, я збудував. Тепер кухня. Саме важке. Ай, добре. Найчапавах Олегові. Олег, давай швидко вертайся. Треба. Підписники, я тут я зроблю місце для кухні впав. Підписники.
А! А! Скелет!
Та хто це?
Скелет!
Пів хп.
Фух. Хто двері рідне закрив?
Не знаю. О, ялинка виросла. Ну, нам не важливо.
А нам пофіг.
Бери мій сладенький пупс. Ой, я випадково вікно вибив. Ой, ой, вибачте. Ладно.
Та то не переді мною вибачайся, то перед Максом вибачайся тепер.
Не там. Підписник Нуарик.
Ну,
Добре.
я знаю, я ще дещо.
Так, тут в нас професіональна кухня. Тільки мені треба пічки. А щоб зробити пічки, нам треба камінь. А щоб зробити камінь, нам треба піти в шахту.
<laughs> Я знаю, що я зроблю.
А, так в мене тут 20 стаків камня в скрині.
Так, мені треба дуже скоро скло. Так, я йду на охоту на пісок. Мені треба скло. Ой, ялинка виросла. О.
Угу.
Так, де є пісок?
Нащо я прийшов в свій ресторан, навіть не скрафтив собі пічки. А нащо економити?
Так, де є в нас?
Я ж можу просто взяти і скрафтити верстак. Лоджик.
Де в нас пісок?
Як у нас там десь на озері пошукай.
Ага, а де озеро?
Ну, на краях озера. Воно замерзне.
Бачу, вона така гарна. А вона виліє. О, вот, пісок. Пісок, пісок, пісок.
Ось тут я буду готувати.
Тут буду я нарізати собі фруктики, моркву. Так, що ще потрібно для готування?
А запись іде?
Запис іде. У нас тут підписники буде. Олег, а ти де? Олег.
Що?
А ти де є?
Я пісок добуваю.
А тут в нас куча скринь. Пім-пам-пам-пім-пам. Ну, я думаю, стільки скринь хватить. Тільки оці от скрині не відкриваються, оці от самі верхні. Тому треба зробити.
Я собі таке скло зроблю бомбезне. Скло.
Так, мені треба йти на вулицю, тому що щоб закрити цю дирку. В принципі, моя кухня готова, підписники.
Так, скільки в мене піска? В мене 13 піска, в принципі, хватить.
Олег, моя кухня готова.
Так?
Так, тільки туди продукти завести?
Влад, знаєш, я собі хочу вікна зробити в твою кімнату. Хо-хо-хо.
Ні.
Так.
Що ти хочеш зробити?
Вікна в твою кімнату.
Так в мене є вікна.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, дивися. Якщо зайти в мою кімнату. Та, блін. Хто мені вже кинув зільку уповільнення? Скелету ти? Папа. Ну, коротше, дивися. Якщо тут прокопати, то буде в твою кімнату. Бери, пупсик.
Закрий.
Та добре, та просто в мене буде там скло. <laughs> Просто логіка.
Так, я йду, підписники, до свого ресторану. Мені головне зараз продукти. Продукти, от давайте вб'ємо Олега, з нього м'яско випаде і все.
Слухай, на тобі гнилу плоть.
Дай мені, будь ласка, чесно, якісь продукти, моркву, там, хліб.
В мене є тільки один хліб і свинина.
Нормально, йди, добувай їжу.
Ну, бери. Можу ж тобі ще дати ще гнилу плоть.
Ні-ні-ні.
Ні, ну що?
Боже, у мене скрині не відкриваються. Чого я там поставив полуплити?
А тобі що, а тобі треба люба їжа, чи тобі треба іменно якась?
Ну, Головне, мені треба більше м'яса.
Більше м'яса, тоді тобі треба свинину, так? Логіка.
Ну, взагалі краще корови.
Та корову. Шукаємо корову.
Так, давайте. Так, у нас вугілля є взагалі.
Так, та все вугілля на пісок.
Тоді я його заберу.
Я ж
Так, підписники, я зробив все на кухні, вам це все покажу. Отак от.
Румтур. Румтур, коротше. Дай.
Ну, ось тут у нас пічки, тут у нас 12 пічок, тут у нас ще 3 пічки.
Ну, забагато, мені здається.
Та мені теж, але в нас нема вугілля. Прикол в тому, що на досках смажити погано, тому що, по-перше, ми їх маємо чуть-чуть зекономити, і то по-перше. А по-перше, мені треба їжа. Олег, якщо що, заходить.
Бо я вилить. Подумаєш.
Подумайте, підписники, подумайте. Та, тут скелетони гуляють, а я за їжею йду.
Норм, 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 норм.
А може в селі десь їжа є? Я пам'ятаю, я на грядці лутався. Так, може на грядці щось є. Ну там скелетони. Ні, я цю територію буду освіщати все одно. Вони грядку охороняють.
Пошук сервера.
Та чому я спавнюсь на Максимовому ліжку?
Ну, може, ти там поставив точку відродження?
Ну, та тільки що поставив.
<laughs> Ну, постав на своє.
Нарешті.
Ура.
Камінь. Ну, на мої. Там мені не вистачає зіллєварочної стійки.
А навіщо тобі зілля ручна стійка?
Зілля буду варити на своїй кухні.
А навіщо тобі зілля, може, ти просто воду будеш давати?
Так, продаю їжу, давайте, заходьте в мій ресторан, все свіженьке. Ну, крім гнилої плоті.
Чи ти не ношу?
Ні, ну а що? А що?
Все норм.
Ми... А Олром Алоха застрелив крижаний скелет. Ха-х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 а.
В смысле?
Так.
В смысле мене за склад був?
Ну, ось так. Давай мені їжу.
Я. В мене завантаження ресів. Ти що?
О, в нас є тут кожа, карта. А карта чого скарбів? А, пам'ятаєте, Максим в першій серії знайшов?
Що?
А, це карта села, ага. А тут у нас озеро, я так розумію. А де я є? Тут не показує навіть, де я є.
Завантаження.
О, почекай, не відроджуйся, я хочу подивитися, як ти там застряг. Йой, підписнику, оце мають побачити. Ось так от кікається ігрок Майнкрафт. І в нього подивитися, як нікнейм його.
Алло, алоха, не ношу.
Мама. Ні, твій нікнейм дивно виглядає так. Тоді, коли ти кікнувся.
Ну, я потім подивлюся відео. Та давай в ліжко лягай ліпше.
Добре, підписники. Ми переспимо і включимо. Так, підписники, так. Перший клієнт в моєму ресторані. Ти куди? На кухню? На кухню не можеш.
Чого ти закрив двері мені? Дякую.
Виходьте. Так, що ви замовляєте?
Я хочу хліб.
Хліба? Зараз ми спечемо вам свіжого чи просроченого.
Любого, а я зараз.
Давайте йому підсмажимо цей хліб. Нормально, щоб поїла людина. Смажиться, смажиться. О, посмажився. Тепленький вже. Такий тепленький. На вам 6 хліба. Я вам дам 6 хліба. І ще вам дам.
Так.
Я вам дам 6 хліба і ще дам одну запечену картопельку. Дуже смачна. Ну, добре, дам дві. Ну, добре, дам одну. На.
Дякую. Це типу за подарунок закладу чи що?
Ні, платити.
А, добре, дякую. А, я їсти не хочу.
Ну, все одно платіть.
Це що? А чим мені платити? Я не маю нічого.
Своїм життям. <laughs>
Добре, давайте я вам дам 10 досок.
Ні.
Я На вам,
Залізо.
на вам сніжку.
Залізо.
У мене немає нічого в інвентарі.
Ось там от то. У вашій хаті щось там точно є.
Я вам Надо отримати, я можу дати стрілу.
Луки стрілю.
Я вам дав стрілу. І на тримайте лук. І ще прості стріли. Все.
Вау-вау. Ну добре, підписники, всім па-па, з вами був Влад. І
Олег. А я їсти хочу.